Щоб приготувати пиріг, вам знадобиться 1,5 чашки пшеничного борошна, 1 чашка кефіру, 1 чашка цукру, 2 яйця, 1 чайна ложка харчової соди, 1 чайна ложка ванільного цукру. Я додавала 2 яблука, 1 банан та стакан замороженої вишні. А також вам потрібна рослинна олія, щоб змастити форму. Спочатку змішайте яйця, цукор та дрібку солі. Потім додайте кефір та змішайте суміш. Всипте пшеничне борошно, просіяно через сито, бажано двічі. Так воно насититься киснем і готовий пиріг вийде повітрянішим. Додайте ванільний цукор та харчову соду. Ретельно перемішайте. Порізавши фрукти на дрібні шматочки, додайте їх у тісто та перемішайте. Я раджу спочатку розморозити вишню, а потім вже покласти її на пергамент. Після цього вилийте тісто в форму. Ставимо пиріг у розігріту на 180 градусів пічку. Випікаємо впродовж 40-45 хвилин. Насолоджуємося результатом.